В умовах повномасштабного вторгнення пріоритет міністерства номер один – створити безпечні умови для всіх учасників освітнього процесу. Тому укриття – це базова потреба кожного закладу освіти. Цьогоріч державна субвенція становить два з половиною мільярди гривень на облаштування безпечного середовища в школах, а також новий механізм розподілу коштів з використанням бальної системи. Детальніше про це ми розказуємо в іншому нашому відео. Хто може отримати субвенцію? Кожна громада, яка розташована на підконтрольній території України та хоче провести капітальний ремонт або побудувати укриття в своїй школі. Пріоритет отримують заклади освіти в громадах з високим або помірними рівнями ризику безпеки. Детальніше про ризики ми розповідали в окремому відео. Саме в цих громадах ми маємо тисячі учнів, які не можуть навчатися в очному форматі через відсутність безпекових умов, але за першої нагоди готові піти до шкіл з комфортними укриттями. В умовах, коли значну частину коштів спрямовують на оборону, ми повинні використовувати ресурси максимально ефективно. Минулого року за кошти субвенції реалізовано триста десять проєктів реконструкції, капітального ремонту або будівництва укриттів. Частина укриттів вже готова та активно використовується в громадах, а інша частина на завершальному етапі будівництва. Цього року продовжимо забезпечити школи якісним та сучасними укриттями, щоб повернути повноцінне очне навчання в регіонах. Це про поліпшення якості освіти, а найголовніше, наші діти зможуть розвивати м'які навички, а ще спілкуватися з однолітками та отримувати підтримку від вчителів.